Хочу борщу. У нас є борщ вдома? В принципі, непогано. А є щось таке, чого до борщу не додають? Євгенія Кузнєцова. Коротка історія українського борщу, дві тисячі двадцять третій рік. Одного прекрасного дня звичайний український парубок Андрій прийняв неймовірний виклик приготувати борщ. І не просто борщ, а борщ! Себто найсправжнісінький український борщ, аби порадувати свою подругу Іванну з дуже вже тематичним прізвищем Борщевська. Аби не облажатися, герою доведеться проаналізувати тонну рецептів, скласти алгоритм та влаштувати заледве не Одіссею. Хоча окей, на саме Одіссею історія тягне ледь-ледь. Події відбуваються не сорок днів, а щонайбільше півтижня. Та й примірник за обсягом геть не фоліант, а складається лише з сімдесяти двох повноцінно кольорових сторінок формату трохи більшого за А п'ять. Але цього цілком вистачає, аби повноцінно розкрити історію і принаймні спробувати наблизитися до відповіді на головне питання – що ж таке отой ваш правильний борщ, а також із чого його варити? Перший у світі комікс про борщ створила Євгенія Кузнєцова та Софія Сулій, а видало видавництво «Видавництво». Незважаючи на те, що на сайті мальопис розміщено у категорії для дорослих, він не містить статевих сцен, кривавої різанини чи слів, які не можна вживати у присутності батьків. Комікс побачив світ улітку дві тисячі двадцять третього, практично за рік після того, як борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини. І це справді комікс, а не рецепт чи замаскована науково-популярна стаття. А якщо й замаскована стаття, то дуже вже хитро-мудро та витончено. Сподобалися справді дотепні підзаголовки розділів, не розтягнутий непотрібними авторськими плашками та діалогами сюжет і, звичайно, кінцівка. А всі ж знають, що якщо початок хороший та кінець хороший, то й увесь твір можна вважати вдалим. Трохи журбливо щодо багу на обкладинці, але вважатимемо це просто фічею. Бо колись мальопис перевидадуть величезним накладом і без недоліку, а перше видання стане справжнім, майже ексклюзивним раритетом. До речі, якщо кажемо про баги, чомусь згадалася історія із «В означає Вендетта». На жаль, там аж із третього разу вийшло випустити все як має бути. Перший раз я ще поміняв, а на другий уже забив і лишив так. Словом, формат солідний, якість на рівні, коротка історія українського борщу цілком таки непоганий варіант пізнавального сувеніра та доповнення домашньої бібліотеки.
От такий от борщ, шановні підписники. Це було непросто, але варте того. Випуск відбувся у тому числі завдяки підписникам із сервісу Donatello, а особливо пану чи пані Y Y Новлів Клавер, за що йому чи їй окрема подяка, а також завдяки Збройним силам України, які прямо зараз боронять наші землі від окупанта. Так що донатьте на Збройні сили України, вони працюють на перемогу. Випуск тим часом добіг кінця. З вами був Robert Menus, це був Intelectless. Як там борщ? То може сметанки додай? Моя мила навчилась варити борщ. Тепер я буду щасливий. Зранку ввечері я їм її борщ, це торч. Смачний, гарний, красивий. Моя мила навчилась варити борщ. Тепер я буду щасливий. Зранку ввечері я їм її борщ, це торч. Смачний, гарний, красивий. Піду поїм.